Вони бігали на випередки, розбирали зброю та боролись на руках.
Тихо, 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 стол сломаете.
шістдесят школярів із різних районів Чернівецької області змагались за звання найкращого юного прикордонника. Команди мірялись силою у різних видах спорту – бігу на короткі дистанції, підтягуванні та віджиманні. Учасники навіть метали учбові гранати. Налаштовували на перемогу школярів їх друзі та однокласники.
Наші хлопці просто клас! Україна в серці в нас!
За кожний вид діяльності команди набирали бали. Кажуть, такі змагання їм до вподоби, бо так вони мають змогу підготуватися до майбутньої професії.
Я хочу стати прикордонником, тому що хочу захищати цілісність України.
Прагнуть стати охоронцями кордонів держави і дівчата.
Захищати кордон – це бути патріоткою, патріоткою України.
У мене якесь, якесь тяжіння до цього, мені подобається це. Може, після одинадцятого і буду поступати на прикордонника або щось такого.
У заході також взяли участь і досвідчені прикордонники. Вони показували школярам, як затримувати порушників, які хочуть незаконно перетнути державний рубіж.
Стій, прикордонний наряд! Пас!
Також учасники могли побачити, як насправді працівники прикордонної служби шукають наркотичні речовини та зброю. Охоронці кордону кажуть, такі змагання допоможуть виховати справжніх професіоналів у цій справі.
Ці діти у майбутньому можуть стати е, перед питанням вибору професії. Хтось вибере цивільну стезю, хтось вибере військову. Ось, і для того, хто вибере військову, він вже з малих, скажімо, літ ознайомлюється з такою непростою професією, а тому вже в подальшому зможе зробити чіткий вибір.
Такі змагання проводитимуть щороку, щоб вже з молодого віку навчити підлітків охороні кордонів України. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.